Фішка YouTube, яка дасть тобі більше переглядів. Ця фішка – це закріплені коментарі, те, чим нехтують дуже багато влогерів. А я в своєму каналі також не часто їх використовую, але покажу зараз на декількох прикладах. Наприклад, ось на цьому відео я використовую цю штуку, тобто ось тут можна побачити, що у мене є закріплений коментар. Тут у мене закріплений коментар, бачимо посилання на сервіси з відео, і тут є посилання на сервіси. Бачимо, що оце написано «закріпив користувач», і оце закріплений коментар, який він є, і, звичайно, воно ж світиться, що в цьому відео є коментарі. Що сюди можна додавати, як це зробити? Я зараз покажу на декількох інших відео, наприклад, на оцьому відео, тут нейромережі та штучний інтелект. У мене є, наприклад, список відтворення, який присвячений лише штучному інтелекту. Ось бачимо, штучний інтелект, я якраз його відкрию, і бачимо, що у мене є відео на цю тему про штучний інтелект. Тобто я можу зайти сюди додатково і написати коментар про те, що у мене є окремий плейлист про штучний інтелект. Я зараз відкрила цей плейлист. Бачимо, що у мене є навіть опис такий невеличкий, тому я можу прям взяти ось такий ось відривочок і отут вставити такий коментар і написати, що дивись плейлист, і скопіювати посилання на цей плейлист. Натискаємо «Коментувати» і після цього ось тут три крапочки і закріпити. Закріпити. Все, оцей коментар вже є закріплений. Таким чином ми можемо додавати сюди ще, ну зараз покажу ще, які варіанти є. Тут в даному випадку плейлист, але можемо додавати, наприклад, якісь інші відео. Ще подивимось на якомусь прикладі. Хочу, наприклад, додати заклик підписуватись на наш канал. Ну, наприклад, в цьому відео я також знаю, що у мене немає закріплених коментарів, і тому бачимо, що коментарі є. Якраз зараз подивимось, як воно працює, якщо тут декілька коментарів. Тут в кожному описі у мене є інформація про станьте спонсором, авторський контент про діджитал, підписка на телеграм-канал. Мені здавалося, що в мене є ще підписка на YouTube канал, тому зараз ще окремо додаємо текст про підписку саме на цей YouTube канал.
І так, що я зробила? Дивіться, у мене є назва каналу, тобто я на головну сторінку свого каналу перейшла і додала ось таку штучку додатково до свого URL. Тобто зараз я покажу, просто це головна сторінка буде. А для того, щоб швиденько люди підписувались одразу, ми вставляємо отаке посилання. Тобто бачимо subscribe, підтвердження, і натискаю, ось дивіться, я оновлюю зараз сторіночку, і воно автоматом зараз мені запропонує підписатися. Бачимо, підтвердити підписку на канал, і тут підписатися на канал запитує, і ми натискаємо підписатися. Ну, я не можу підписатися сама на себе. Але це про що говорить, що ми можемо таким чином одразу давати не на головну сторінку, а одразу на сторінку типу підписки, щоб людина автоматично підписалась. Тому тут зараз заклик до дії підписатися на канал і додаємо цю сторіночку вже з підпискою. Текст написала, підпишись на наш YouTube канал, даємо отаке посилання, натискаємо коментувати і одразу також закріплюємо. І зараз подивимось, воно на першому місці буде. Тобто на першому місці за замовчуванням буде підписка на YouTube канал. Тобто, що ще раз, що ми можемо сюди додавати? Підписку, корисні посилання показала, корисні відео або плейлисти – не проблема. А, звісно, якщо будуть коментарі, це, ну, привертає увагу, що у кожного відео є якийсь коментар, і люди читають ці коментарі. І таким чином ви можете збільшити кількість переглядів і підписок в тому числі. Якщо будуть питання, з радістю відповім у коментарях.